Назарій Данів номер 10, капітан команди Роман Кіндратів під четвертим номером, Ігор Кушецький номер 19, Василь Красій 16. Ось такий от склад у Романа Москалика, який є граючим тренером УКД Благовенте. Всього-навсього 5 пропущено, тобто в середньому по одному голу в кожній зустрічі. Зараз небезпечний момент. М'яч в стійку влучає. А й Франківців не встиг на цю передачу. Горбатий. Горбатий м'яч підхоплює. Горбатий, його удар по воротах, удар не сильний. Але, ну і немає безлічі небезпечних моментів. Можливо, зараз Данів. Данів пробиває, але влучає в Рибака в цьому епізоді. Наступив на м'яч, ну і не надто вдало було йому вже це робити. Удар з дальньої дистанції, метрів з 13 від Кіндратєва. Другий матч другого кола. Другий матч другого кола було зіграні сьогодні. Зокрема, Рух переміг спортивний клуб «Алич» з рахунком 2-1. Сокіл був сильнішим від Юриста із рахунком 5-3. Ну а Металіст зазнав поразки від Куріньпасу з рахунком 1-3. Керівництвом Асоціації міні-футболу, футзалу Івано-Франківщини розглядається варіант проведення Кубка області із футзалу за участю команд першої та другої ліг, а також, можливо, кращих команд районного рівня. Зараз небезпечний удар від Ємельянова, по стійку м'яч пролітає. А УКД Благовенте цілком можливо, що не збирається він приймати участь в сьогоднішньому поєдинку. Можливо, якесь ушкодження, можливо, ще щось. Поки що про причини неучасті кращого бомбардира в цьому матчі нам невідомо. Зараз Перепічка, Перепічка пробиває, і знову поруч зі стійкою. Фланг на Кіндратєва. Кіндратів з м'ячем, є перед ним вільний простір, але віддає він передачу поперечну на Кушецького. Кушецький намагався зміститись в центр і пробити. І вже можливість для контратаки у Франківців. Удар по воротах! І рахунок у нас відкрито. Відзначається забитим м'ячем Владислав Ємельянов за 3 хвилини і 5 секунд до завершення часу першого тайму. Невдалий розіграш від Воробця кутового. Можливість для контратаки в УКД Благовенто. Дриган. Дриган пробиває. Сам абсолютно всю довжину ігрового майданчика він подолав з м'ячем, а це вже відповідь від Ємельянова, але теж невлучно. Видовищним, яскравим вийшов у нас тайм перший. Ну, але разом з тим надіємося, що поцікавіше буде у нас в таймі другому. Зараз довга передача від Кучери. І ледь не дістався в цьому епізоді до м'яча Кушецький, щоб завдати удару по воротах. З-поміж ще двох четвірок Тараса Панчука. Кушецький, він пробиває, але iFRANKO 5 м'ячів забив у ворота Микуличина, при цьому знову двічі пропустивши. Ну і про матч попереднього туру ми вже з вами говорили. В ньому iFRANKO був сильнішим від Урагану КФВ з рахунком 4-1. Кушецький пробиває, знову Рибак на місці, до Кушецького м'яч повертається, але на цьому атака УКД Благовенте завершується.
Можливо, зараз буде якась загострююча передача. Легкий. Легкий віддає на Кіндратєва, той на Кушецького повертає. І знову Легкий. Дуже компактно захищаються і франківці. Москалик. Москалик пробиває і сейв у виконанні Святослава Рибака. 30 секунд до завершення зустрічі. Данів! І знову Рибак вдало перехоплює цю прострільну передачу. 20 секунд до завершення зустрічі. Кіндратів і знову п'ятим польовим у нас з'являється Москалик. Удар Кушецького з далекої відстані, влучає він в Кордобу. 15 секунд. Кушецький. Кушецький! Вдається зрівняти рахунок будівельникам за 11 секунд до завершення зустрічі. Відзначається у нас забитим м'ячем. Варто віддати їм належне, звичайно, за це, як так само, як і варто віддати належне і Святославу Рибаку, який кілька хвилин раніше врятував свою команду від, вже здавалось би, неминучого голу. Як би там не було, друзі, 1-1. В мирову закінчується у нас поєдинок першої та другої команд чемпіонату. Прекрасний матч, особливо його кінцівку ми з вами побачили, особливо останніх півхвилини.